Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, які серіали жанру жахи вийшли у 2022 році. Але я обрала лише ті серіали, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Шкільні страшилки. Серіал «Антологія», який складається із 8 епізодів і об'єднує їх лише те, що місце подій в усіх серіях – це школа. Тут будуть представлені історії про божевільного кухара, дівчину, яка вчинила самогубство, про прокляту кімнату та навіть про цілий клас, де навчаються лише мерці. Серіал дуже своєрідний і, напевно, я його можу порадити дивитися тільки тим, хто шаленів від азіатського кінематографа. І не впевнена, що навіть цим людям він сподобається. Але це моя особиста думка, а ви вирішуйте вже самі. Дівчина в дзеркалі. Іспанський серіал-хорор з елементами детективу. Шкільний автобус потрапляє в аварію. Одна з небагатьох, кому вдається вижити, дівчина на ім'я Альма. Так трапилося, що після трагедії вона нічого і нікого не пам'ятає. Її рідний дім стає для неї чужим і містить багато таємниць, які її лякають. Більш того, дівчина страждає від кошмарів та страшних видінь. Альма докладає усі зусилля, щоб згадати, ким вона є насправді. Серіал закінчився інтригуючи, тож треба дочекатися продовження, про яке, на жаль, наразі нічого не відомо. Кабінет курйозів ґільєрмо дель Торо. Серіал «Антологія», який складається із 8 унікальних історій. Режисер та сценарист ґільєрмо дель Торо презентував власну колекцію жахливих та моторошних розповідей. Він створив 2 епізоди, але виступав керівником цього проєкту, тож решта серій були схвалені ним особисто. Деякі історії базуються на творах Говарда Лавкрафта та письменника-фантаста Генрі Катнера. У серіалі можна буде побачити дивні маєтки, детективні сюжети та подорожі у загадковий світ потойбіччя. Він отримав високу оцінку від критиків, а що стосується глядачів, то тут їх думки розійшлися. Хтось у захваті від серіалу у цілому, деякі взагалі називають його огидним. Тож можу сказати впевнено, він точно не залишить вас байдужим. Архів 81.
Хлопцю на ім'я Ден Тернер було доручено відновити відеокасети, які постраждали після пожежі. На кадрах він бачить дівчину Мелоді, яка знімала документальне кіно у будівлі в Нью-Йорку незадовго до того, як та була знищена у 1994 році. Виявляється, що Мелоді виявила культ, який знаходиться у цьому домі. З кожною відновленою касетою Ден все більше починає розуміти обставини, через які загинула жінка. Та поневолі він сам стає втягнутий у ряд містичних подій. Серіал підійде шанувальникам культового фільму «Дзвінок». Перші серії можуть здаватися повільними, але далі сюжет набирає обертів. Впусти мене. Головні герої – чоловік на ім'я Марк та його донька Елеонора. 10 років тому дівчинка перетворилася на вампіра. Відтоді вона вимушена жити замкнутим життям та виходити на вулицю лише вночі. Батько вирішує поїхати до Нью-Йорку та відшукати вампіра, який вкусив Елеонор. Таким чином він розраховує повернути доньці нормальне життя. Чудовий серіал з високим рейтингом. Усі ми мертві. Всередину школи проникає загадковий вірус. Після потрапляння в організм людини вони перетворюються на зомбі. Заражених цікавить лише спрага крові, заради якої вони вб'ють будь-кого, хто зустрінеться їм на шляху. Учні потрапили у пастку і вибратися зможуть, тільки ризикуючи своїм життям. А люди, які знаходяться ззовні, не розуміють, з чим вони мають справу та як вирішити цю смертельно небезпечну проблему. Перший сезон складається із 10 серій. Він отримав позитивні відгуки та вже було анонсовано другий сезон. Ззовні. Під час подорожі сім'я Меттьюзів збивається з маршруту та потрапляє у маленьке містечко, яке знаходиться у глибинах лісів. Місцеві жителі показують їм шлях та радять не з'їжджати з дороги. Але виявляється, що покинути місто неможливо. Люди, які тут живуть, потрапили сюди аналогічним чином. Сім'ю попереджають, що у цих лісах живуть істоти, які вночі лякають мешканців. Їм радять після заходу сонця не виходити на вулицю та закрити усі вікна та двері. Першої ж ночі маленька дівчинка бачить на дворі бабусю та, не прислухавшись до поради, все ж таки відкриває вікно. Серіал дуже нагадує такі відомі проєкти, як «Лост» та «Під куполом». Він атмосферний, тримає у напрузі, його цікаво дивитися. Складається з 10 серій, а продовження заплановано вже на цей рік. Ну що ж, на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.